У Чернівцях на центральному водогоні проклали першу трубу в рамках реалізації міжнародного проєкту. Декілька місяців поспіль підрядна організація проводила підготовчі роботи, робили геодезичні дослідження, шукали інженерні рішення для того, аби чернівчан мінімально обмежувати водопостачання через ремонтні роботи. Протягом якого часу планують реалізувати першу стадію проєкту та чи будуть надалі відключати воду у місті, дізнавалась Олена Крячко.
Першу трубу нового чернівецького водогону прокладено. Після довгих місяців підготовки фахівці приступили до практичної реалізації міжнародного проєкту по заміні водопровідних мереж у місті Чернівці. Нині працюють на 5 локаціях. З віддалених точок рухаються у напрямку міста. Старі труби на першій локації демонтували.
Ми дуже вчасно розпочали роботи, тому що одна з гілок водогону, вона вже просто фізично перестала існувати і нести свою інженерне навантаження, тобто вона була вже недієздатна. Тому ми буквально, можна сказати, ну, далі вже чекати не було взагалі куди.
Основна частина водопровідної траси пролягає через ґрунтові води в районі однієї з насосних станцій на заболочених територіях.
Орієнтовно наш рух буде це приблизно 400-500 метрів в місяць, ну скорше 400, враховуючи геологічні різні і інші умови. То динаміка нашого руху приблизно буде укладання, монтаж труби в об'ємі 400 метрів на місяць по кожній ділянці. Ми з завтрашнього дня починаємо викошувати збіжжя, яке росте далі на полі. Так що все порозуміння з усіма зацікавленими особами є, є підтримка, є порозуміння у людей про необхідність цього проєкту, так що будемо рухатись далі.
Генеральний підрядник – турецька фірма «Фека». На будівельному майданчику роботи виконує і субпідрядник.
The design is approved.
Проєкт вже був затверджений, були затверджені всі питання щодо охорони праці і техніки безпеки на майданчику, тому ми готові вже приступити до виконання проєкту.
Планове закінчення робіт на водогоні у рамках першої стадії реалізації проєкту заплановане на середину лютого 2025 року. Замість старих труб використовуватимуть нові технології. Мова йде про труби з високоміцного чавуна.
В цій трубі це ковкий чавун, він от є з радянських часів, у нас теж був чавун, мабуть, є в місті у вас також. В чому особливість? Він не тримає гідроудар, він такий жорсткий дуже. Це крихкий, трохи далі гідроудар попав, і він все, рух ґрунту пішов, і він лопається.
Але крихкий, він міцний, але крихкий. Да. Оце вся австрійська, да.
Це є велика проблема. Оцей чавун, він як тягнеться.
Кульковий графіт додається спеціально, і він дає пластичність.
Він зовсім інша технологія тут, да.
Тобто по ньому можна їздити трактором, там, не знаю, це він збереже свою міць.
Він
До кінця 2024 року планують замінити 1300 метрів водогону. Крім нових труб, на локаціях встановлять нові камери, вантузи для прокачування води та інші прилади. Всі матеріали європейського виробника.
Це підходи нові, це технології нові, які розповсюджені в європейських країнах і у всьому світі. Нам мене тішить, що це нарешті відбувається вже на території нашого міста, нашої області, бо ми тут знаходимося на місці. Тому, ви самі бачите, який стан старих труб, що не всі в латках. Тобто їм лишилося ще там небагато, тому робимо все вчасно. Ну, як вчасно, звичайно, хотілося, щоб було, що зробили там 5-10 років тому, але робимо зараз. І слава Богу, що є чим, є як, і є з ким. Ну і дякуємо знову ж таки і водоканалу, працівникам, підрядникам, що все робиться швидко.
Ну, я би хотів ще додати подяку нашим міжнародним партнерам, це перш за все банку КФВ, це нашим консультантам, це датська компанія Кові. Ми особливо останній час, ми завжди відчували підтримку, а останній час це безпрецедентна підтримка, мінімалізація будь-яких бюрократичних моментів.
Реалізація міжнародного проєкту проходить в декілька етапів. Під час прокладання мереж відключення не заплановані. Обмежуватимуть водопостачання під час перепідключення гілок водогону.
І, звичайно, в моменти, коли необхідно буде перепідключитися, чи необхідно буде провести ті чи інші конструктивні технічні рішення, ми вимушені будемо зупиняти водопостачання, але, знову, як сказав представник підрядника, ми будемо мінімізовувати ці ризики. Вже сьогодні я можу сказати, сьогодні місто 7 місяців працює по новій схемі, і ця схема працює, і ми маємо, крім декількох днів аварійних ситуацій, безперебійне водопостачання для жителів нашого міста.
Нічні обмеження водопостачання у найближчі дні потрібні для повного наповнення резервуарів. Олена Крячко, Павло Марковцій. Новини C4.